Повертаємося до теми цього ефіру вже постійно Ігоря Коломойського. Київський апеляційний суд не задовольнив скаргу адвокатів Коломойського і залишив його в СІЗО із правом внесення застави. В суді працювала наша колега Олександра Денисенко, яка вже готова поділитися подробицями судового засідання. Олександро, вітаю, тобі слово.
Вітаю, колеги. Зазначу, що сьогодні судове засідання тривало десь 5 годин, і суд розглядав скаргу адвокатів бізнесмена Ігоря Коломойського на рішення Київського райсуду про збільшення запобіжного про збільшення розміру застави. Так, раніше ця застава була у сумі в понад 500 мільйонів гривень, а згодом Шевченківський райсуд збільшив її до майже 4 мільярдів гривень. Саме судове засідання почалося з того, що головуюча суддя запитала у Коломойського, чи відомо йому, що в нього вже немає українського громадянства, на що він відповів, що з міграційної служби ніяких повідомлень до нього не надходило. Тоді суддя уточнила, а паспорти яких країн він має. Він зазначив, що Кіпру, Ізраїлю, і, власне, далі вже почався розгляд справи по суті. Виступала сторона захисту Коломойського. Десь годину вони переконували суд у тому, що підозра Служби безпеки та Бюро економічної безпеки взагалі не обґрунтована і ризиків тримати Коломойського під вартою немає. Далі, після невеличкої перерви, слово взяв сам Ігор Коломойський і вже заявляв, що його правоохоронні органи переслідують, а не займаються слідством. Наголошував на тому, що нібито і вручення підозри, і розгляд справи відбуваються у дні важливі для Ізраїлю і, зокрема, для євреїв. І трохи додам контексту. Власне, Служба безпеки України і Бюро економічної безпеки підозрює Ігоря Коломойського у заволодінні майном Приватбанку, у відмиванні коштів і далі використанні їх у особистих цілях. Так, за даними слідства, протягом 2013-2014 років бізнесмен нібито робив фіктивні грошові внески в касу банку, а далі вже у вигляді реальних безготівкових грошей вони поступали на його особисті рахунки. І таким чином, на думку слідства, Коломойський збагатився на майже 6 мільярдів гривень. Така інформація у мене з Київського апеляційного суду, і передаю слово вам до студії, колеги.
Дякуємо тобі, Олександро, за перші подробиці з суду. Я нагадаю, що з нами була на зв'язку Олександра Денисенко, наша кореспондентка.